Якщо вас, як і мене, страшенно лякають змії, то вам не варто наближатися до цього острова. На цьому, на перший погляд, райському куточку мешкає близько 15 тисяч найбільш отруйних змій в світі. Це по 6 змій на кожен квадратний метр. Цей чудовий острів називається Queimada Grande, і знаходиться він недалеко від берегів Бразилії. І туди взагалі практично не ступає нога людини. Останніми людьми на острові були доглядач маяка з дружиною і двома доньками, але протрималися вони там всього 3 дні. Господарям острова не сподобалися такі сусіди, і вони вирішили об'єднати зусилля тисяч гадюк, щоб позбутися людей. На третій день вночі, коли вся сім'я мирно спала, змії почали заповзати через вікна і дах. На жаль, нікому не вдалося пережити цей реальний сценарій фільму жахів. Цей особливий підвид змій є ендеміком для цього острова і не зустрічається більше ніде в світі. Це також одна з найбільш отруйних змій в природі. Отрута цієї змії може вбити людину менш ніж за годину, якщо негайно не прийняти протиотруту. І в такому віддаленому місці, в 90 милях від суші, зрозуміло, чому людям не рекомендується наближатися до цього острову, тому що вони ніколи не доберуться до лікарні вчасно. Саме тому на цей острів дуже рідко ступає нога людини.